Невеличке мирне українське містечко із поглядами в майбутнє. Ніхто ніколи в житті не думав про якихось ворогів, про якихось, не дай Бог, війна. Ну, яка війна? За що війна? Про якісь напади на когось. Гарненька річечка, невелика Ворскла. Чисто, затишно, відпочиваючи влітку із Харкова, із Сум, з інших міст. Така була громада.
Так Охтирську громаду описує її голова Павло Кузьменко. У лютому російські війська оточили Охтирку. Попри запеклі бої та облогу, місто жодного дня не було в окупації. Утім, воно дуже сильно постраждало від війни. Місто втратило будівлі міськради, краєзнавчого музею, залізничного вокзалу. Росіяни пошматували чимало домівок містян. Однак громада вистояла і зараз докладається до нашої перемоги. Ви слухаєте подкаст «Один одному» від Центру спільних дій. Я Марія Очеретяна, і зараз я відвідую українські громади і записую історії людей, чиє життя змінила повномасштабна війна, зокрема і в Охтирці.
Ми, мабуть, були єдиним містом, яке в повному складі залишилося на лінії фронту, і жоден заступник мій не виїхав. Всі працювали на оборону. Питання про те, що виїжджати з міста, не стояло. Були короткі тимчасові сумніви в тому плані, коли ворог зайде, чи він мене зразу розстріляє, чи, можливо, ще попитає, потім розстріляє. Ну, а те, що виїжджати, як? Залишити мешканців, залишити інвалідів, пенсіонерів. Ті, хто могли, хто були спроможні виїжджати, вони виїхали в перший день-два на своїх власних авто.
Одразу після вторгнення міський голова зібрав в міськраді надзвичайний штаб – депутатів, рятувальників, військових та освітян. Серед них був депутат і підприємець Олег Погорєлов.
Вирішували питання, що з школи йдуть і не йдуть в школу, там дітвора, як, ну, таке всі такі нагальні питання. Військові доложили, що вже на підході ці Російська Федерація, війська Російської Федерації. Ну так от і далі почалося волонтерський, скажімо так, рух при міській раді. Декілька магазинів нам віддали свою продукцію, ну, перезвонили продуктові магазини, які закриті були, що в них продукція може пропасти, щоб забрали для військових. То ми вже поїхали в перший магазин, який нам перезвонив, віддав, це На Леніна магазин «Зірочка», здається, да.
Цією їжею в перші дні повномасштабної війни годували блокпости. Також у міськраді організували волонтерський штаб, який згодом розділився на кілька локацій. Кожен штаб мав свою спеціалізацію, і одним із них керував пан Олег.
Ми більше направляли такі свої зусилля не населення, а для комунальних служб, тому що не було ні зарплати, нічого, купити нічого не можна було, а треба було і електрики, і всі там і водоканали, ТЕЦ, все ми пробували снабжати їх продуктами харчування. Реально, дивіться, зарплати ніхто не платить, да? Всі магазини закриті. А потрібно все одно, взірвалась бомба, поїхати газ закрити, поїхати воду закрити десь, все одно хтось електрика десь там, все треба, все це треба, ЖЕКи. Так ми допомагали. <clears throat> Ну, людям теж не відмовляли, але, скажімо так, було направлення комунальне.
У громадах, де є кілька волонтерських штабів, вони часто співпрацюють між собою. Наприклад, обмінюються продуктами чи допомагають одне одному речами. Так після вторгнення працювали штаби в Острозі на Рівненщині та в Хмільнику на Вінниччині. За словами пана Олега, комунальні штаби Охтирки теж були на зв'язку з іншими міськими волонтерами, зокрема з волонтерським штабом «Нафтовик», яким зараз керує Маргарита.
Зовсім не думала, що буду допомагати. Я водій, я думала, що буду водити, коли 24-го случилося, об'явили війну на всю Україну. Я 24-го должна була їхати в Київ на нову роботу, на бензовоз засідати. І 24-го об'явили війну, і ми ото всі разом згуртувалися, ми не знали, що воно, як воно, ну, 21 век чи 21 століття, і об'явити війну, це нонсенс було.
Маргарита розповідає, що коли починала волонтерити разом зі своїми знайомими, то тоді ще навіть не усвідомлювала, що ця справа називається волонтерством. Просто хотіла допомогти людям, які опинилися у скруті.
Ми знайомі довгий час уже, в місті працювали, в місті все робили, якось згуртувалися всі докупи, хто бажав допомогти. І воно так якось вийшло саме собою. Я не скажу, що я одна із перших була, все звозилося сюди. У нас був транспорт, який їздив, збирав допомогу на Западній Україні. Також я їздила на Западну Україну, збирала цю допомогу з миру по нитки.
Благодійників волонтери знаходили через соцмережі. Здебільшого це були не великі фонди, а локальні підприємці і волонтери.
Вообще по натурі я не добрий чоловік. Ну, получилось так, що я вообще добрий-добрий чоловік. Та ще й не жадний, оказується, як оказалося.
От. Ну, якось все само собою получилось. І колектив у нас дуже гарний. Дівчата, хлопці. Всім подяка. Ніхто не шкодував свої автівки, які ми їздили, розвозили ту гуманітарку. Вони розбивали їх, все це робилося дуже швидко. Самольотики літають, ми їздимо, ми розгружаємо, загружаємо. Ну, коротше, було й жарко і в нас.
До волонтерства в громадах долучається і молодь. Наприклад, у Ніжині на Чернігівщині центром волонтерства для неї став молодіжний центр. Так само сталося і в Охтирці. Керівник центру «Радіон» пригадує, як напередодні повномасштабної війни проводив волонтерський форум, на якому онлайн виступив Сергій Притула.
І ще він тоді нас запитав, це було, якщо не помиляюсь, десь 18 чи 12 лютого. І він тоді каже, там щось у вас поряд, на границі, якісь там війська, як ви вважаєте, типу там щось буде, не буде. І тоді всі якось так одноголосно сказали, тобто тоді на форумі було чоловік 30, що типу ні, яка там війна, все буде окей, все буде добре. І ну, ніхто тоді не вірив, що це дійсно можливо.
Молодь Охтирки не очікувала на вторгнення. Однак 24 лютого чимало з учасників того форуму та інших заходів молодіжного центру вирішили об'єднатися та волонтерити. Спершу зосередилися на інформаційному фронті. Радіон каже, що когось тоді потрібно було заспокоїти, а комусь навпаки сказати бути обережнішим. Згодом молодіжний центр теж почав займатися гуманітарною допомогою. Діставати її вдавалося завдяки давнім зв'язкам в громадському секторі. Також волонтери співпрацювали з благодійниками навколишніх громад.
Потім ми їздили в Котельву, їздили хліб возили, ми в машину в легкову завантажили майже 500 буханок хліба. І там десь через день або кожен день їздили, нас в Котельві вже там на чорному, в этом вході окремо для нас постійно відкладували хліб. Вони постійно для нас окремо його закупляли, але поставщики сюди їздити не хотіли. Тобто до Котельви вони ще доїжджали, це Полтавська область рахується, а сюди в Охтирку, тобто взагалі ніхто не хотів їхати. І ось ми туди їздили, вантажились і їхали сюди.
Радіон каже, що молодіжному центру дуже допоміг у волонтерстві попередній досвід. Йдеться, зокрема, про організаційні речі – створити Google-форму, щоб дізнатися, скільки хліба потрібно завести в певний мікрорайон. Але ще важливішим було те, що молодіжний центр – це громадська організація.
Перших тижні два, ну, всі давали де що можна, там, без документів, ну, просто дуже активно, тобто якась така розписка і все. А потім почалась така фаза, коли якщо у тебе немає юридичної особи, тобто там громадська організація чи там якийсь фонд, то ну, ніхто ніякий, тобто міг бути повний склад, але ти приїжджаєш туди, нічого не видають без офіційного звернення.
Ось, і вже тоді ми через громадську організацію подавали якісь запити, видавали дуже багато посвідок волонтерів, що ці люди дійсно займаються волонтерством. Таких довідок було видано, ну, майже більше ніж 70, якщо не помиляюсь.
Зараз потреби в гуманітарній роботі центру вже немає, тому організація повернулася до статутної діяльності. Але й тут знайшла спосіб бути корисною, зокрема використовуючи 3D-принтер.
Ну, зрозуміло, що зараз там не час, щоб там з дітьми там щось, якихось роботів робити і так далі. Ми просто почали спочатку друкувати для військових, ну, типу, воно як обвіси, не обвіси, тобто рукоятки тримання вогню, потім якісь там тримачі для фонариків і так далі. Тобто спочатку це були такі більш просто обвіси. Ось десь це просто зручніше, десь естетично, ну, скажімо так, було потрібно. І потім десь через деякий час до нас звернулися, що їм потрібні стабілізатори для скидів мін. То, скажімо так, знайшли модель, потім розробили, потім її там покращили, і от ми під військових друкували саме ці стабілізатори. Постійно їх відправляли там в сторону там Бахмута, Ізюма, тобто туди хлопці інколи самі приїжджали, навіть був випадок, коли на кулемет якийсь, який там то лі сняли, то лі віджали з танку, я не знаю, чи там з БТРа, хлопці поставили на пікап, і у нього обгоріли ручки, і ми просто друкували ці ручки, щоб його було зручно тримати.
Масштабувати цю справу волонтерам допоміг старий заочний знайомий Сергій Притула. Він приїжджав у молодіжний центр під час свого візиту до Охтирки.
Йому сподобалось те, чим ми займаємось. В принципі, скажімо так, ми заочно були знайомі на формі волонтерства. Познайомилися особисто, і тоді він спитав, типу, які у вас є там, може, проблеми, чи може допомогти. То ми тоді спочатку сказали, що нічого не потрібно, типу, у нас там все є, все окей. А потім, коли почалися ці замовлення багато там систем скидів і так далі, то ми просто спитали, чи є можливість там придбати 3D-принтер. І нам тоді фонд прислав 3D-принтер, тобто зараз у нас вже їх 3. І це допомогло нам швидше виготовляти замовлення для військових.
Так невеличка локальна організація на Сумщині співпрацює з величезним українським фондом, який збирає гроші на байрактари. Це чудовий приклад допомоги одне одному. Адже неважливо, наскільки масштабний внесок ми робимо, якщо він допомагає нашим військовим. Тут мені згадуються десятки історій з попередніх епізодів. Це і пані Леся із Золочева на Львівщині, яка шиє для військових подушечки, щоб їм було зручніше спати. І вчитель Іван із Колочави на Закарпатті, який мотивує своїх учнів робити обереги для захисників та захисниць. Але повернімося до Охтирки. Тут є ще один волонтерський штаб, який допомагає військовим. Ним керує колишній голова Охтирської райдержадміністрації, в минулому військовий Ігор Шарай.
Ну, коли це почалось 24-го, то перші мої дії були, звісно, для того, щоб приєднатися до Військової служби, до того самого я подав заявку в військкомат, я подав все, але в зв'язку з тим, що, як мені кажуть, чекайте, по вашому віку це ще <laughs> ви вже не підпадаєте, вік у мене трошки старший, то поки мені відповідають, чекайте, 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 буде рознарядка на вашу категорію, тоді ми вам <laughs> пропонуємо. Да. Тоді прийшлось приєднатися, організувати людей, щоб ми могли якось організувати допомогу військовим і технічну, і, будемо говорити, і фізичну, якщо треба, ну і на сьогоднішній день і продуктами харчування теж.
Пан Ігор вже мав свою громадську організацію і одразу почав збирати допомогу.
Ви знаєте, мені дуже приємно сказати, що ми цю допомогу отримуємо від нашої Охтирської громади. Тобто громади, я скажу так, навіть більше Охтирського району, не тільки Охтирського міста, Охтирського району. В зв'язку з тим, що я до цього був 5 років головою Охтирської районної державної адміністрації, то мене знають практично в кожному селі, і керівники сел знали мене і знають, і керівники сільгосппідприємств. І коли я звернувся до них з проханням про цю допомогу, то мені дуже приємно, це дуже приємно, що вони активно відгукнулись на це, організували збори по селам, організували пункти збирання. І дійсно, люди наші настільки вони прагнуть перемоги і хочуть допомогти нашим захисникам, що, ви знаєте, іноді сльоза навертається, тому що от бабушка приходить, несе, допустим, сумочку, а в сумочці там 10 картоплин, 10 чи 20 цибулин. Там тут, от все, що вона робила, вона все це набрала, еле-еле тягне цю велику сумку, але по чуть-чуть, по чуть-чуть, но тільки дайте нашим захисникам, віддайте нашим захисникам. Розумієте, це дуже так приємно і за серце береться дуже, <laughs> дуже, дуже.
Мешканці громади та району готові допомогти не лише військовим, але й мешканцям громад, які постраждали ще більше і зараз не мають дому.
От зараз, коли спілкуюся по селам з нашими людьми, які збирають овочі, організатори, там у нас є активісти, то дуже приємно, коли вони самі звернулися з ініціативою і надають нам інформацію, скільки в якому селі є пустих будинків, в яких можна жити, які можуть предоставити для життя людей, які тимчасово переміщені особи. Чи це навіть будуть переміщені особи з Охтирки, не дай Боже, буде якісь проблеми з опаленням в багатоповерхових будинках, а людей треба буде десь розміщати, а там на селі, в селі, в цьому чи іншому будинку хоч піч є. Можна розтопити, можна зігрітися, або, може, будуть тимчасово переміщені особи з інших міст, які познали руйнування або ще щось.
Окрім того, що Охтирка допомагає тим, хто цього потребує, громаді й самій дуже потрібна допомога. Адже відновитися після таких величезних руйнувань непросто. На допомогу прийшли міжнародні організації, зокрема Червоний Хрест та «Людина в біді», розповідає голова громади пан Павло.
Допоміг дуже багато Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат.
Перші, хто зробили таку допомогу і такий емоційний підйом, що ми не самі і що нам все одно допомагають не на тисячу гривень, не на 100 тисяч гривень, а на мільйони, на десятки мільйонів і технікою, і будівельними матеріалами. І ну, це давало якби впевненість у завтрашньому дні. Так, не все встигли, не все встигли. І не все встигнемо, бо руйнувань, як я кажу, десь на 1,5-2 мільярди, а допомоги і власних коштів там тільки 2-2,5 сотні мільйонів. Тобто це 1/10 від того, що нам потрібно. Але ці 200 мільйонів, вони також зробили свою гарну справу. І, дасть Бог, ну не так, як до війни, але нам все-таки вдасться перезимувати.
Українським громадам допомагають відновлюватися закордонні міста-побратими, тому місцева влада постраждалих міст шукає нові партнерства. Я запитала в пана Павла, як працює в цьому напрямку Охтирка.
Ну, на жаль, у міста Охтирки до воєнний час було тільки одне місто-побратим. Невеличке містечко, яке Кнежа у Болгарії, там до 15 тисяч мешканців, і це небагате містечко. А у тих містах, про які ви говорите, у них вже були, можливо, декілька, а можливо навіть десятки міст-побратимів. Вони були там, можливо, заключили тільки цей меморандум про співдружність, співпрацю і все інше. Але коли сталася біда, ті міста-побратими зразу підставили плече. Хтось тисячою, хтось двома, хтось мільйоном. Розумієте? А ми, як ото, вчилися жити вже під час війни. Писали листи, зверталися, зустрічалися, показували, доводили, пояснювали. Ну, тобто складно. Є бажання у тому, щоб були в нас також десятки міст побратимів, які б після війни хотіли приїхати в наше місто, подивитись своїми очима, доторкнутися своїми руками і, можливо, допомогти, а можливо, навпаки, навчитись тим героїчним вчинкам, які були саме зроблені нашими мешканцями Охтирки.
Трішки забіжу наперед і розповім про наш наступний епізод. Він буде присвячений Тростянецькій громаді, яка зараз відновлюється після окупації. Голова громади Юрій Бова детально розповів, як громаді вдається шукати нових партнерів. Дуже раджу його послухати. Я дуже хочу повернутися в Охтирку після війни, щоб запитати в героїв подкасту про те, що вони поки що не говорять.
Ну, на жаль, війна не закінчилася. Хочеться, дуже багато хочеться розповісти.
І надати певні аргументи. Чому розбили міську раду, чому розбили центр міста, чому розбили ТЕМ. Я знаю по кожному прильоту. І саме місто Охтирка надихнуло багато українців на те, щоб стояти до останнього і захищати свої міста, свої села, свою країну.
Охтирка стала містом-героєм. Вона була чи не першим великим містом, яке росіяни намагалися захопити вже вранці 24 лютого. І хоча Росія завдала громаді величезних руйнувань, Охтирка вистояла і зараз допомагає військовим наближати перемогу. Ви слухали подкаст «Один одному» від Центру спільних дій. Матеріали зібрала я, Марія Очеретяна. Дякую за монтаж подкасту звукорежисеру Андрію Іздрику. А також я вдячна всім людям, які поділилися своїми історіями. Нас можна слухати в розділі подкасти «Української правди», яка є нашим інформаційним партнером. А також ми є на платформах подкасти НВ, Мегого Аудіо, Apple та Google Podcast, SoundCloud, Spotify та в ефірі Громадського радіо. А якщо ви хочете розповісти, як виборюють перемогу у вашій громаді, напишіть на сторінку Центру спільних дій у Фейсбуці. Ми хочемо зібрати якнайбільше історій про те, як українці допомагають один одному.